Чи задумувались ви, що означає татуювання з метеликом? Цей красивий і багатозначний символ природи має глибоке значення. Давайте разом розберемося, що символізує татуювання з метеликом. Перетворення. Метелик символізує трансформацію, перехід з одного стану в інший. Свобода. Метелик символізує свободу, легкість і незалежність. Краса. Метелики втілюють красу природи та елегантність, що відображається в їхньому образі. Надія – це символ надії та оновлення, особливо після важких часів. Нові початки – це знак нових можливостей і шансів, які відкриваються після важких періодів. Крила. Метелик, як символ крил, нагадує про необхідність звільнитися і летіти без обмежень. Духовність. Метелик часто асоціюється з духовною подорожжю та переходом на вищий рівень свідомості. Ніжність. Цей символ також втілює ніжність, чутливість і розуміння. Свобода вибору. Метелик означає свободу вибору і можливість іти своїм шляхом. Відвага. Попри свою крихкість, метелик символізує відвагу зустрічатися з життям і виходити з нього сильнішим. Хочете носити символ змін і свободи? Зробіть татуювання з метеликом у VEAN Tattoo і відчуйте його силу.